Вітаю! І знову час лунати світлим мелодіям. В ефірі програма «Музична скринька». І з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб бути щасливим? Цікаво, що існує унікальний рецепт щастя. Для цього потрібно: беремо новий день і ретельно очищуємо його від заздрощів, ненависті, жадібності, егоїзму, байдужості. Додаємо 3 повні ложки оптимізму, велику жменю віри, ложечку терпіння, декілька зерен милосердя і, нарешті, щіпку ввічливості та порядності до усіх оточуючих. І усю цю суміш заливаємо любов'ю. Тепер, коли страва готова, прикрашаємо її пелюстками доброти і уваги. Рекомендується вживати щоденно, приправляючи теплими словами, ніжними посмішками та світлою музикою серця. Тоді ви неодмінно будете щасливими.
Открой свое сердце для любви и посмотри, как будешь счастлив ты. Ведь любовь может чудо творить. Открой свое сердце для Христа, Он даст тебе любовь сполна. Только с Богом можешь добро всем дарить. Нам хочется немного тепла, нам хочется немного добра, нам хочется любить, зло и обиды забыть. Открой свое сердце для любви и посмотри, как будешь счастлив ты. Ведь любовь может чудо творить. Открой свое сердце для Христа, Он даст тебе любовь сполна. Только с Богом можешь добро всем дарить.
В греховном мире трудно нам жить, друг другу обиды простить, забыть причиненную боль, понять свою главную роль. Открой свое сердце для любви и посмотри, как будешь счастлив ты. Ведь любовь может чудо творить. Открой свое сердце для Христа, Он даст тебе любовь сполна. Только с Богом можешь добро всем дарить. И если даже друг не прав, в душе ты злобу не таи, и свою гордость потерял, ты первым руку протяни. Открой свое сердце для любви и посмотри, как будешь счастлив ты. Ведь любовь может чудо творить. Открой свое сердце для Христа, Он даст тебе любовь сполна. Только с Богом можешь добро всем дарить. Открой свое сердце для любви и посмотри, как будешь счастлив ты. Ведь любовь, ведь любовь, ведь любовь чудо творит.
Чи знаєте ви, що в наш час творці музики все частіше вдаються до використання незвичайних музичних інструментів? Це дозволяє їм повною мірою проявити свою індивідуальність і розкрити усі музичні нюанси, що виникли у фантазії. Маючи обмежений вибір, молодим музикантам часом важко підвестися над повсякденністю і одноманітністю та відкрити яскравість і незвичність музичного мислення. Та за допомогою сучасних технологій та можливостей інтернету можна зібрати майже усі еволюційні розробки звукового синтезу з усіх куточків світу. Адже в асортименті можна знайти масу цікавих інструментів з не менш цікавим звучанням, що не вимагають ні довгих років навчання гри на них, ні досвіду звукорежисера для отримання найкращої якості композиції. Серед таких сучасних інструментів лазерна арфа. Це електронний музичний винахід, відомий своїм використанням на концертах всесвітньо відомого французького композитора та піонера електронної музики Жана Мішеля Жара. Принцип роботи лазерної арфи схожий зі щипками струн звичайної арфи. Для отримання звуку потрібно перекривати лазерні промені, з яких вона складається. Кількість променів може бути необмеженою, але в середньому починається з 8.
Як виявилось, 22 роки було витрачено на дослідження, щоб створити цей неповторний шедевр музичної техніки. Ще одним цікавим моментом є й те, що лазерна арфа відноситься до тих небагатьох інструментів, що не вимагають від виконавця безпосереднього дотику. За великим рахунком, вона є звичайним міді-контролером, що робить можливим її підключення до синтезаторів та дозволяє отримувати найрізноманітніші тембри. В основному цей незвичайний інструмент призначений для концертних виступів. Сьогодні в нашій рубриці «Генії генії» ми з вами продовжуємо знайомитися із творчістю та життям найвидатніших композиторів світу Джузеппе Фортуніно Франческо Верді, видатний італійський композитор та диригент. Творча спадщина цього надзвичайного митця дуже велика, більше ніж 26 опер, квартет та реквієм. Найвидатніші опери Верді – «Бал-маскарад», «Ріголетто», «Травіата», «Трубадур», «Аїда», «Отелло», «Фальстаф».
Його опери вважаються одними із найвидатніших музичних творів усіх часів і по сьогодні не сходять зі сцени оперних театрів усього світу. Джузеппе народився у бідній сім'ї, та незважаючи на це, коли батьки помітили у свого сина музичний талант, подарували йому спінет. Це один із різновидів клавесіну. Хлопець займався з приватними вчителями музики і мав намір вступити до Міланської консерваторії. На жаль, Верді туди не прийняли, оскільки йому на той час уже виповнилося 19, а там приймали тільки до 14 років. Та це не зупинило майбутнього композитора. Він бере приватні уроки композиторської техніки, а оркестровку та оперну грамоту опановує на практиці, відвідуючи міланські оперні театри. Цікавим фактом з його життя є й те, що Верді був італійським націоналістом і навіть був першим членом італійського парламенту. Однак в парламенті він хоч і бував, проте дуже рідко. Тому після 2 років політичного життя Верді мудро повернувся до своєї музики. Опера Верді збуджувала патріотичні почуття у людей. Після прем'єри опери «Бал Маскарад» його ім'я стало синонімом вільної Італії. Між іншим, в 49 років Верді одружується на Джузеппіні Стрепоні, яка була оперною співачкою. Коли його дружина припиняє виступати, Джузеппе Верді вирішує завершити свою кар'єру разом із нею. Можливо, що саме дружина спонукала його і далі писати опери. Перша ж опера, яку він написав після офіційного завершення своєї кар'єри, стала його першим шедевром «Ріголетто» та мала величезний успіх. Важке дитинство і юність сформували стриманий і замкнутий характер Верді. За свідченням сучасника, під його зовнішністю міг би сховатися дипломат, але нікому не вдалося б виявити у ньому ті пристрасні рухи душі, без яких неможливе створення музичних шедеврів. Навіть ставши знаменитим, композитор завжди пам'ятав про своє селянське походження. На вершині слави і багатства він не забував про бідних, надаючи допомогу навколишнім селянам та беручи участь у благодійних концертах. Між іншим, у кінці свого життя композитор купив ділянку землі в Мілані, де був побудований будинок для престарілих музикантів, що існує і досі, і носить ім'я будинку Верді. За словами французького критика, у Джузеппе Верді були завжди лише три пристрасті, але вони досягли найбільшої сили – любов до мистецтва, національне почуття і дружба. Помер маестро у віці 87 років. Він забрав із собою багато світла та життєвої сили, писав його друг Арриго Бойто. Ось так жив і творив цей великий композитор. А от наші наступні виконавці прагнуть жити, дивлячись у небо, де на нас чекає сам Господь.
З тобою поруч зникають печалі, мій розум наповни святими думками,
І в мріях про небо я зорі минаю, далеко за хмари в молитві злітаю.
Візьми мою руку, торкнись мого серця,
Наповни душу теплом безмежним,
простими словами і поглядом ніжним.
твої святі рани дарують нам вічність. Візьми мою руку.
Я очі закрию, до неба я лину, до тебе, Ісусе, мій Боже єдиний, і мрія про небо дає мені крила, злетіти я хочу, до тебе я лину. Візьми мою руку, торкнись мого серця, наповни душу теплом безмежним, простими словами і поглядом ніжним, твої святі рани дарують нам вічність. Візьми мою руку.
Якось зовсім недавно мені в руки потрапив старий збірник християнських гімнів. Так цікаво було для себе відкрити, як часто автори писали про велике благословіння, а саме про дружбу Бога з людиною. Між іншим, серед християнських гімнів я знайшла один дуже відомий «Що за приятеля маємо». А написав цей улюблений твір Джозеф Скрівен. Цей чоловік після трагічної загибелі своєї нареченої за день до весілля у розпачі переїжджає з Ірландії до Канади, залишаючи свою мати на самоті. Через 10 років Джозеф отримав листа від матері, у якому йшлося про її тяжке життя. Під впливом цієї звістки він написав вірш, який починався зі слів «Що за приятеля маємо, він життя в нас пробудив».
Мати поета віддала цей вірш своїй подрузі, а та, в свою чергу, надрукувала їх анонімно. Згодом до слів додали музику, і так народився новий гімн, що за приятеля маємо, що дуже скоро став популярним та улюбленим. До речі, у житті Джозефа трапилося знову нещастя. Він закохується і вже збирається одружуватися, як його наречена Еліза помирає від туберкульозу. Щоб знайти якусь розраду в житті, він повністю присвячує себе служінню Господу, проповідуючи в церкві та допомагаючи ближнім. Через усе своє життя він пройшов із твердою вірою свого найкращого друга та порадника Ісуса Христа. Напевно, для кожного з нас мати друзів – це дійсно велике щастя та надбання, адже від цього і життя стає багатшим. Вірний друг, говорить нам Біблія у книзі «Приповісток», любить у всякий час. Він з нами і в радості, і в горі. І мені здається, що більшість із нас на власному досвіді змогли пізнати, що буває друг більш прив'язаний, аніж брат. Але все ж таки найбільше щастя – це мати найвірнішого друга, нашого Спасителя.
Хочу я, чтобы Иисус мне лучшим другом стал, чтобы от всех житейских бурь меня Он охранял, чтобы всегда Он шел со мной и вел меня своей рукой в тот город вечный неземной, где счастье и покой. Город вечный неземной, там, где будем мы с тобой, приготовил место нам Иисус на все времена. Город вечный неземной, скоро я вернусь домой. Мне Иисус врата открыл, вечный дом навсегда подарил. Я знаю, там не будет бед, тяжелого труда. Там даже прежней жизни след исчезнет навсегда. Веди меня своей рукой, хочу идти я за тобой. Ты все грехи мои омой и сердце успокой. Город вечный неземной, там, где Будем мы с тобой, приготовил место нам Иисус на все времена. Город вечный, неземной, скоро я вернусь домой. Мне Иисус врата открыл, вечный дом навсегда подарил. Город вечный, неземной, там, где будем мы с тобой, приготовил место нам Иисус на все времена. Город вечный, неземной, скоро я вернусь домой. Мне Иисус врата открыл, вечный дом навсегда подарил. Подарил.
Чи знаєте ви, що найстаріші дерева на землі – це сосни виду Пінус арістата? Деяким з них від 3 до 4 тисяч років. Цікаво, що у 1957 році вчений Едмунд Шульман знайшов сосну, яку назвав Мафусаїл. Виявилося, що цьому старому кривому дереву близько 5 тисяч років. Уявіть собі, що коли єгиптяни будували свої піраміди, ця сосна вже встигла застарітися. Ростуть ці сосни на заході Сполучених Штатів Америки на висоті до 3700 метрів над рівнем моря. Між іншим, вони доживають до такого похилого віку в надзвичайно суворих умовах – в арктичному холоді, при сильних вітрах, у розрідженому повітрі та при мінімуму опадів. Але такі суворі умови якраз і допомагають цим соснам жити по декілька тисячоліть. Труднощі загартовують їх, навчаючи витривалості. Апостол Павло писав, що від страждань приходить досвід. Бог посилає нам тяжкі умови, щоб ми могли принести добрий плід. Труднощі, якщо вони навертають нас до Господа, можуть бути, як це не дивно, найкращим благословінням. Адже від них ми стаємо ближчими до Творця. Мені здається, що потрібно не молитися, щоб Бог позбавив нас від усіх страждань, а просити, щоб Він по своїй благодаті перетворював наші біди нам на добро, навчаючи довіряти Йому і бути слухняними Його волі. І тоді ми зможемо встояти там, де нас поставить Бог, в будь-яких буревіях та труднощах життя.
Было время надежды и веры большой, высоко воспаряли мечты. Шла я к людям с доверчивой, чистой душой, но наткнулась на меч клеветы. Не летаю в мечтах, не парю высоко, еще раны души так свежи. Заглушить эту боль мне одной нелегко, я молю о прощении в тиши. Боже мой, помоги видеть ласковый взгляд твоих глаз в тьме кромешной ночи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Озари светом веры мой путь впереди, распознать помоги, где обман. Не хочу оказаться на ложном пути, пусть исчезнет сомнения туман. И тогда воспарю, но в мечтах высоко засияют надежды лучи. Боже мой, помоги ощутить, как легко быть с тобою и днем, и в ночи. Боже мой, помоги видеть ласковый взгляд твоих глаз в тьме кромешной ночи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи.
Колись Лев Толстой сказав: «Все, все, що я розумію, я розумію завдяки тому, що я люблю». Шановні друзі, бажаю, щоб і ваше серце було завжди переповнено цим почуттям любові. На цьому наша програма підійшла до свого завершення. Пишіть та телефонуйте нам на номери гарячої лінії. Ну а я прощаюся з вами до наступного тижня. Нехай вас оточує лише світла та радісна музика.
Господа з небес, хваліте Господа з небес, хваліте Господа, Господа з небес.